Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Так, ми зупинились в минулому відео на тому, що ми зібрали величезний врожай, неймовірний врожай, прекрасний врожай, на якому потім зробимо. Так, тут у нас ще дві рослинки зростає. Я більше нічого не висаджую, тому що лишилось 3 дні до кінця сезону, все інше просто потім зіпсується. Так, і прекрасно, я тепер йду в шахту з повною енергією нарешті. Шукати залізну руду, тому що я хочу зробити автополив. Я втомився все сам поливати. Мені потрібен автополив. А також сподіваюся, що ми зараз заробимо. Ну, блін, я не знаю, 1900. Мені треба, щоб 1900. Питаєте, для чого? Для курника. Я хочу курей собі. Завести курей. Курник. Курник. Хочу курник. Так, 25. Заліза я не бачу, спускаємось нижче. Дякую. Залізо нема. Але є ти, який просто вбивається. А, ні, тільки не ти. У мене зараз хоча б меч краще. Ще один. Є. Вбив. Ну, ці лічинки, вони мене дратують. Залізної руди не бачу, заради міді зараз паритись не сильно хочеться. Це не проблема збір міді для мене. Тут також залізної руди не бачу. О, ні. Все, шукаю просто спуск вниз. Максимум зараз кварц ще заберу собі. Ой, земляний кристал. Слайм. О, спуск вниз. Можна менше монстрів, будь ласка. Зараз вас точно вбивати треба буде. Ні. Встиг вбити. Фух. О, і спуск одразу. Залізної руди точно нема? Ну, я не бачу. Так само не бачу. О, знайшов спуск. А тут мідну руду зручно дістати. Ще вниз. У, я на 35 рівні. Я таким темпом до 40-го дійду. Слухайте, а квест саме на 40 рівень може не просто так? Це 36-й. Як тут темно. Ой, що це? Я когось б'ю. Навіть не знаю кого. Вийди на світло. Іди сюди. Ой, якась кам'яна фігня. Підійди. Вбив. І каміння просто випало. При цьому залізної руди тут нема. Ой, чую, що знову якась така фігнюшка пішла за мною. О, літуча миш. Бетмен. О, спуск. Спускаємось. Ой, тут посвітліше буде, дякую. Я не бачу саме залізної руди. Спускаюсь. О, спускаюсь. Такими темпами до 40 рівня дійду. Ой, дякую, аметіст. Ууу. Summer Squad Seeds. Літні. Ну, це якесь літнє насіння. Ай! А, ці. Вперед, забиваємо їх просто. Перший я. О, з нього залізна руда випала. Але я не думаю, що це основний істочник залізної руди. Ці чубрики. О, омігіот. Прикольно. А, ось ще один. Ой, я тут його затис. З цим швидко розберусь. Ой, тут скільки там тебе бити? Є. Скільки ми енергії будемо на них витрачати? Все, спускаємо ще нижче. О, ліфт. Це що? Це 40 рівень має бути? Так, нижче ми вже навряд чи спустимось. О, спуск. Давайте, я хочу побачити залізну руду. Iron Ore. Я поки що тільки мідь бачу. Слухайте, ми з повною енергією прям далеко змогли спуститись. Ще спуск. Я бачу, ось тут і ось тут вони. Я тепер можу їх побачити, відрізнити.
Я не хочу з ними бачитись. О, дякую за спуск. Дай, покажіть мені залізну руду. Мені прикро, хочу хоча б побачити її існування. На. Ой, дякую. Вугілля. Давайте тут легко береться кристал. І тут ще кристал. Так що відбувається? Мені здається, звідси тікати треба. Як виглядає залізна руда хоча б? Покажіть мені її, просто подивитись. Ви дасте мені спуститись ще на рівень нижче? Я бачу, що енергії нема. У нас є шлік. Але вони дуже мало енергії. О, нормально. Не хочу в темряву йти. О! О! Нічого собі. Якого рівня я досягнув? О! Рогатка! Це можна дистанційно стріляти? Ні. А як стріляти? Ось ти натягнув? Постріл не робиться. А, нема припасів. To the bottom. Виконаний квест. А, все. Це далі просто те, що мені треба. Ну-ка, давайте просто я спущусь, подивлюсь. Кристали. А можна мені залізну руду? А ось це залізна руда. Є. Тікаємо в шахту і наступний день сюди прийдемо. О, це прекрасно. Блін, я, напевно, за багато. Ну, типу, якщо продати все, що в мене є, я багато з цього заробив би. Спати, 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 спати. Повертаємось ми спати, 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 спати. Це був довгий та продуктивний день. На добраніч, кітік. Так і сподіваюсь, мені зараз. По-перше, level 2 combat. Плюс 5 хп і life elixir. Еліксир життя. Скільки. О! Я заробив! Foraging, це ж вважається foraging. Гаразд. По-перше, я продав один parsnip. І я на 2000, на 2000, на 2092 монетки був врожай в мене. При цьому я на насіння нічого не витратив. Це виключно врожай за 7 днів. 200 за 7 днів це, ну, по 300 на день. Прикольно. Просто з того, що ми поливали це все. Це топ. Знову ж, це ну, типу, з нічого. Ой, як прекрасно. Так, те мені. Так, перше. Parsnip. Це ми зараз нічого не висаджуємо, закінчується. Весна закінчується, нічого не треба висаджувати. Полежи тут. На, ти також полежи тут, тому що то їжа якась. І судячи за все, мені треба ще одна скринька. Скринька. Я побудую її тут, і сюди я буду скидувати каміння, руда, iron. Все, що з шахти я приношу. Таке саме шахтове. Аметіст також туди скидував. Це все ваше. Це сюди. Так, по-перше, в мене все ще лишається одна рослинка. До речі, мені потрібно armor. А я не знаю, чим ти стріляєш. Stones Ammo. А як він робиться? Мені не дають рецепт Stones Ammo. Коротше, лишу з собою. Йдемо в шахту. Ні, курник. Я хочу курник. Курник. Дай. Дай. Побіжав. І кітік лежить. Кітік. Кітік. Так, ну доброго дня. А, 9. Це дратує. 40 рівень.
Це залізна руда. Iron ore. Так, це мідь, це. Тут нічого з тебе не випало. А взагалі щось може випасти? Ні. Скоріш, просто мені поки що не випало. Далі. Ще залізна руда. Як прекрасно. І монстрів поки що нема, це приємно. Тобто я, скоріш за все, просто на 40 рівень буду ходити за залізною рудою. Самі камінчики тут сильніші. Якщо я до цього всі камінчики спокійно ламав собі, то зараз вони трохи противніші. Так, що це? Аметіст. Мені треба залізна руда. Слайми. Чесно, не хочу боротися зі слаймами. Дайте мені спуск, я піду. Залізну руду я все одно вже видобув тут. І давайте заб'ємо зараз. Ого! В тебе більше хп, і ти шустріше за старих слаймів. А, скільки тебе бити? Ти знущаєшся, ти прям довше вбивати, дуже довше. Так, вперед. Ось бачите, це прям довго. Я просто все ж таки вирішив сюди зайти. У, прикольно. Прикольно, воно. Це типу вода на 2 дні. Що мені спуск? Дякую. Ой, нормально тут. Прикольно. Головне наявність залізної руди. Все інше не так цікаво. Але слайми. Слаймів можна просто обійти. Ай. Не завжди. Все, все, все. Просто обійшов. Відчепіться від мене. А, літуча миш. Ні. Окей, підходь. Бачу якусь. О, по-перше, дякую. По-друге, бачу щось цікаве. Ой, все, бувай. Я бачив, як літуча миш знову на мене летіла. О, я ще на 5 рівнів не спустився. Тут жодної залізної руди. Так, я сюди в будь-якому випадку повернуся, я можу вийти, в принципі, так. На 45-му рівні в шахті. Так, і проблема в тому, що курник та не за один день будується. Йому декілька днів потрібно, тому краще поставити його одразу будуватись. Доброго вечора. Так, я... Побудувати. О, що ж. 4300 деревини, 100 каміння. Build. І... А, розмістити десь. Тут як... А що це? Це курник. Нехай він буде ось тут. Будуйте. Будуйте мені курник. Окей, it start working on your... Да. Вони сказали, що почнемо працювати завтра. Який жах. Вони тільки завтра почнуть. Це підстава. Так, ну слухайте, в мене 20 залізної руди. Може, два автополива, то я і зроблю. Але далі я... Що це за штучки? Я хочу з ними спробувати побитись. Ой, вони ще вбиваються відносно довго. Вугілля! Це вугільні чмошники. Ой, приємно. І Crystal Fruit. Три. Не так багато воно вугілля з них падає, щоб на них прям багато уваги звертати. З кристалу взагалі хоча б щось може випасти? Просто поки що навіть сходи не знаходив під кристалами. О, під камінням. Я тут так, чисто пройтись повз. Руди нема. Ой, та ну відчепись від мене. Ось енергії нема. Ну окей, не буду спускатись на рівень нижче. Максимум давайте зараз ось тут.
Окей. Давайте відновимо чисто 30 енергії. За рахунок однієї моркви я міг більш-менш спокійно додому повернутися. Все, відчепись від мене. Максимум я зараз ще кристал порубаю, якщо там буде спуск. Було б приємно. Ні, все. Може тут? Я просто на рівень нижче спущусь, побачу, що там нема ліфту, і піду далі. Все окей, я побачив Бетмен. Leave the mine. Повертаємось додому. Це непогано, у нас двадцятка залізної руди. Двадцятка залізної руди. Поїхали ти. Так. Спати. Так. Дощ. Дякую, дуже вчасно, коли. О, воно працює у мене. Молодець, працюй. Все вугілля. Все залізо. Давайте мідь також на майбутнє. Ти. Не є 6. Ага, злитки міді. Ну, вперед. І давайте сьогодні витратимо на те, щоб, не знаю, порубати дерева. Вона дуже довго плавиться. Залізна руда дуже довго плавиться. А, ти все, ти одну. Так, зачекай. Це ще краще. Ти коштуєш всього одну. Я чомусь думав більше, якщо ти спрінкер. Окей, ти 4 навколо будеш робити, припустимо. Не якось. Окей, дайте мені сапку, я тебе буду використовувати як відмітки. Ось так, припустимо. Не знаю, не знаю. Беру. Коротше, почнемо звідси. Ти будеш кожен ранок, по ідеї, мочити воду. Мочити воду, ага. Мочити поля. Навколо тебе можна буде висаджувати. Все. Це раз. Ще одну створюємо. Давайте для початку ось тут. Два. І в цих чотирьох клітинках будемо щось вирощувати. О, Woody Secret, я якусь книгу отримав. Я б такий, щоб ще покосити траву. Тому що щось якось її забагато, мені не подобається. Я наплавь. Ще полив створю. Так, все, ми останнє плавимо. Так, ти будеш тут. І чотири клітинки навколо поливати. Це 12 рослин. Та нормально, насправді кажучи, нормально. 12 клітинок це нормально. Ну, типу, це хорошо. Враховуючи те, що це клітинки, якими ми, ну, типу, тільки висадив і все. І більше не займаємось. Ну, що дике насіння не падає. Ну, тут хорошо від трави почистив. Готово. Останній зливок. Останню автополив. Останній. Ставлю сюди. Ой, одну зайву. Нехай. Чотири клітинки навколо. Прекрасно. А тепер просто закінчити день лишилось. Можна потроху тебе переплавляти. Трохи. Ой, енергії нема. Йдемо спати. Зараз ще одну мідь закину. Спати, котик! Спати. Так. А, це просто мені написало, що прогрес зберегся і все. Так, цікаво. Так, воно просто поливає. Бачите, воно просто полило. Це прекрасно. Тобто тут ми це все автоматизуємо, враховуючи те, що зараз 28-й день місяця. А, ми втратили цю рослинку. Вона не виросте. Дуже прикро. Ти також молодець, будуй. Будуй. Прекрасно, справді кажучи, прекрасно. Якщо ми зможемо все автоматизувати, завтра настане літо і ми зможемо щось нове висадити. Або хоча б міксит. Але треба більше заліза.
Щоб ще більше що розширити вас. Але що ж, на цьому поки що саме це відео ми закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також хоч буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!